Добрий ранок, дорогі друзі, четвер ранок. Значить, і знаєте, що з самого ранку мене цікавить? Це моя вага. Значить, хочу дізнатися, скільки я якби важу. Ну, у мене для цього є напольні віса такі спеціальні. Зараз, до речі, їх треба піти взяти у ванні. Ось у мене вони такі є. Прості, прості, такі самі. Зараз подивлюсь. Тут написано, що треба максимальна вага 180 вони можуть. Та ні, 180 в мене точно немає. Так, а ну щас. Що нам скаже? Дивимося. Ого, нічого не каже. Да, прийдеться замінити батарейку, напевно. Така батарейка прикольна, тонюсінька. Як 5 копійок.
Так, все, друзі, купив я, значить, у свої напольні віси батарейку, поставив. А ну зараз будемо дивитися. Даже для чистоти експерименту взяв. Такі в мене дверки від мебелі є, щоб на рівненькій поверхні, щоб вони нікуди не рухалися. Так. Що таке? Не переживай. Не так уж я й багато й важу. А ну дивимось. 91 і скільки? І 5. Кокошенька, а ну йди й ти і зважся. Скільки ж тебе покаже? 2,6. Непогано. А вагу, до речі, я не зря перевіряю. Хочу, значить, зробити такий експеримент маленький для себе. Значить, скільки я в кінці травня буду важити. Так як я постійно, ну, дуже використовую часто велосипед, ну, постійно на ньому їжджу на роботу, з роботи, тут по місту. От, практично в основному на велосипеді переміщаюся. Хочу зробити, значить, експеримент. Зараз в мене на початку травня, ну, за сьогодні 5 число, 91,5 кг, скільки в мене буде, наприклад, от наприкінці травня, 29-30 числа поважуся ще. Скільки я буду важити. Чи сприяє велосипед, значить, схудненню. Перевіримо. Тобі нема чого худати, наоборот, треба набирати. Така худенька, маленька, да?